Унікальних об'єктів такого роду в Ужгороді було три, проте жоден з них уже не працює понад 4 роки. Наразі на завершальному етапі знаходиться Bjuvet у парку Лаудона, де раніше всі охочі могли пити специфічну, але дуже корисну лікувальну воду. Після тривалої перерви у вересні Bjuvet знову запрацює. Його повністю відремонтували і зробили тумбу із граніту для того, аби у будь-який час мати доступ до самого джерела. Підземні труби теж змінили, зробили утеплення підлоги для того, аби взимку вода не замерзала. Ужгородська художня рада спеціально підібрала кахлі для того, аби Bjuvet виглядав естетично. По завершенню ремонтних робіт на початку вересня буде освячення бювету та його офіційне відкриття.
Властивості цієї води з дозволу Господа Бога будуть освячені, так що будуть приносити людям добро. Ну і останнє залишиться тільки слідкувати за тим, щоб це працювало, ця споруда, Bjuvet, приносила здоров'я людям, радість. Я думаю, що ми, принаймні, поки я у владі, будемо зберігати його і покращувати.
Разом з тим Bjuvet будуть використовувати як капличку, куди при потребі можна прийти та помолитися. Аби створити атмосферу духовності, у приміщенні лунає церковна музика, а сам Bjuvet оснащений церковними вітражами.